Розпаковочка флісу в Шотландії. В даному лоті у нас 8 кілограмчиків флісу першого сорту. Ціна 4 євро за кілограмчик. І так, починаємо розпаковочку. І так, перше мені попадається ось така флісова кофточка. Дуже теплесенька. Розмір зараз вам скажу. Розмір пише 14. І так, наступна. Такого приємного зеленого кольору. Розмір маленький. Серединка дуже утеплена, це у нас іде есочка. І так, далі пудророзовий. Дуже тепла. Всередині дуже м'ягесенька, розміру М. І так, яскрава флісочка на замочку. Маленький розмір, це у нас, напевно, есочка. Так. І так, далі. Ось такий зелений колір. Розмір це Tom Tailor. Розмір 2XL. І так, розовий з капюшончиком светрик розміру S. І так, нагадую, це розпаковочка флісу, перший сорт. Наступна кофточка від Кечуа. Дуже м'ягесенька, як бачите, всередині, розміру М. І так, наступна чорненька, дуже м'ягесенька, з капюшончиком. Це у нас іде есочка по розміру. І так, ще одна кечуа, лише вже без рукавичка, дуже теплесенька. Розміру, на жаль, не бачу, але це, напевно, есочка. І так, салатовий колір, дуже-дуже приємний і дуже м'ягенька флісочка. Також від Кечуа, розміру S. І так, наступна чоловіча фліска. Ось такого плану. Розміру, на жаль, не бачу, але здається, це елічка. І так, такий насичений синій колір. Розмір також, на жаль, не бачу, але здається, це XL. І так, ще один салатовий колір. Дуже м'ягесенька флісочка і дуже тепленька. Це у нас емочка. І так, далі. Сіренька з капюшончиком. Зараз вам скажу розмір, якщо його знайду. Розмір емочка. І так, ще один сіренький флісовий светрик. Ось такого плану. Розміру XL. Нагадую, ціна за кілограм 4 євро. І так, голубесенька, дуже м'ягенька. Розміру XL. І так, як бачите, на 8 кілограмчиків виходить доволі багато одиниць товару. Ще одна кечуа. Дуже м'ягесенька, маленький розмір. І так, Ось такого плану, дуже м'ягенька, серединка, як бачите, дуже м'ягесенька також, розміру М. І так, нагадую, ціна за кілограмчик 4 євро. Ось такий класний флісовий батник. Розміру, на жаль, не бачу, але він не малесенький. XL. Далі у нас попадається сіренька флісочка, по типу батнічка. Розмір я, на жаль, не бачу, але він малесенький, напевно, есочка. І так, далі. Ще одна флісочка з капюшончиком. Розмір зараз вам найду. Розмір S. Далі чорненька з високою горловиною, як у гольфіка, розмір 42. І так, в даному лоті залишилося ще дві фліски. Перша ось така, дуже м'ягесенький фліс. Розмір пише есочка. І остання в цьому лоті флісова кофтинка, розмір великий, пише елічка, але на XL також підійде. І так, це була розпаковочка флісу Шотландія, 8 кілограмчиків, ціна 4 євро за кілограм.